Сюди на цей сьогодні з'їзд, з'їзд духовної пісні, а також з'їзд молоді Борщівського деканату. Як бачимо, цей рік, який ми сьогодні з вами святкуємо, є роком віри. В 1988 році, завдячуючи великому князеві Володимиру Великому, наша українська земля отримала ту велику благодать вірити в істинного правдивого Бога. Як бачимо, ось вже пройшло 1025 років, як наша українська земля поклоняється правдивому істинному Богові, який прийшов на цей світ, щоби нас разом із вами визволити від неволі гріха. Так само і цей рік сьогодні присвячений роком віри, який дає нам нагоду усвідомити своє власне життя. Чого я прийшов на цей світ? Як бачите, маленька дитина довіряє своїм батькам і йде за ними, довіряючи повністю своє життя. Як учень довіряє своєму вчителеві, знаючи, що вчитель хоче навчити його мудрості, як хворий довіряє своєму лікареві, який його лікує, бо все робить те, що приписує йому лікар. Так само і ми, християни, повинні повірити одному єдиному вчителеві, лікареві і батькові, яким є Христос. Як бачимо сьогодні чудовий приклад Господь дає нам, відкриваючи зір сліпородженому. Ось уди, умийся в Силоамській купелі і будеш здоровий. Сьогодні ми зібралися тут, щоб утвердитися у цій вірі до Бога. Сьогодні важко, звичайно, різні навчання, різні протистояння стараються звести своїх дітей на манівець. Каже Господь сьогодні Святого Писання, прийдуть із сходу, із заходу і зведуть моїх дітей. Сократ пише, що можна знайти місто без мурів, без грошей, але без віри знайти неможливо. Тому сьогодні ми разом із вами будемо, дивлячись на цей виступ тих діточок, які сьогодні будуть виступати перед вами, вони будуть старатися своїми піснями, своїми вершами і сценками утвердити нас у тій вірі, любові і єдності один до одного. Тож віра – це те, що ми довіряємо тій особі, яка в нас має авторитет.
Авторитет в нас має сам Господь.
Усміхнімо літом, сяє Бог над світом, щоб життю радіти, ми маленькі діти, рученьки складаєм, чемно ти і я, ласки ми благаєм, алелуя. Отче наш, що є
Надії плекати, то жиймо, люди, як належить, не кривдім найодвітніші слова. І пам'ятаймо, все від Господа залежить, святі Його дива.
Душа сміється, й серденько радіє, відчиняю дверці для тебе, Маріє. Дякую тобі, дякую собі, дякую, Маріє. Прийди до мене, милий Ісусе, дерев'яну голівку я не зраню, сплету віночок з чудових квітів, тобі під ноги я постелю. Сплету віночок з чудових квітів, тобі під ноги я постелю.
Це заповідь Христа, ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, нім зцілення душі, нім прощення і сила, і молитва не просто так в саду в нічній тиші звершили за спасіння людства битва. Не було легко для царя царів на каменях в сльозах благати небо. Пильнуйте учням тричі.
За те, що в ньому є діти, люблю цей світ, за те, що сонце сія. Люблю цей світ, за те, що можу радіти. Люблю цей світ, за те, що в ньому є я. Подаруй сонце нам ясне, подаруй зорі прекрасні, подаруй небо блакитне і голоси.
Довкола на створений світ, на місяці зорі, на трави цвіт, то діло рук Божих, то витвір митця, найвищого у світі святого Отця. За гори, за доли, за ріки, райський цвіте, тебе благають українські діти, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам.
На коліна в тиші, і тебе я чекаю, о владико душі, віде серце благаю, сам засяй у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму.
Сином Васильком го звали, він ніколи не молився, хоч його навчали. Він ніколи не молився, хоч його навчали. Він на диво скоро ріс, мав 4 рочки, більше ліктя ростом був і гарний ні в волі. І в котел, де смола, впихає поволі. Аж тут ангел надлетів і з рук вириває. І Василька, що молився, знов напоминає. І Василька, що молився, знов напоминає. Василько йому прирік, що молитись буде, своїх мук, як терпів, вовік не забуде.
Тихенько мовлю, розмову із Богом веду, щоб жити лише з любов'ю, у Господа я прошу. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва. Якщо в серці біда,
Рятує свята, порятує свята молитва. В моєму храмі пахне ладаном, в моєму храмі віє силою, в моєму храмі сотні янголів хвалу співають Божому Синові. Горять свічки, горять усіх серцях,
Сталося диво, таємне чудо, на отім місці бризнула вода та й ісцілила монаху груди во ім'я Сина Ісуса Христа. Припав монах до землі святої, сльозами скропив і заридав. Відблиск уздрів зірки золоті.
Піду і на стіп його впаду, і крізь сльози прокажу: мій тату, хочу бути твоєю.
О, незбагнена мудросте любові, прийди у наші
Вчитель церковний Іван служив у султана в Дамаску, цінив, поважав його дуже султан, робив не одну йому ласку, та зависть під'юдила злих двораків.
Я на Дамаск, побіда вас жде знаменита, самого султана в рішучий я час отрутою згладжу за світа.
Але де там? І Єви не врятував, і сам пав у сільце. А потім те все перед Господом Богом звалив на Єву і сказав, що це вона у всьому мене там в раю не було б. Я б не злакомилась на той фрукт, я б собі сказала рішуче ні і кінець, і світ був би врятований.
Мене в країночку маленьку, на крилах мрії той несуть, шепчу молитву я тихенько, про мене, Боже, не забудь, про мене, Боже, не забудь, не забудь, не забудь.
За Бога старша. Як дитина, передчуваючи біду, молився він під нею ревно перед арештом в скорбну ніч. І чуло це маслинне древо.
Вже 2000 літ, як зоря засвітила, Що Ісус прийшов в світ, всіх людей сповістила, Він живе поміж нас, небагато убого, відчиніть просить
Ікону там побачив, на іконі Божа мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Марія, я перед тобою.
Ще без каміння, горя та крові, і перші кроки, ще без тіні смутку, благослови моє життя, ще ніжне та безхмарне, дитячі мрії, світлі та живі.
Яка дуже хотіла побачити Ісуса. Вона так ревно про це молилася, щоб Ісус завітав до неї.
Такий втомлений з дороги, впусти мене до своєї хати, трохи перепочити.
Я не можу тебе зараз прийняти. Я чекаю приходу дорогого гостя.
Дівчино, я такий голодний, а в тебе он скільки страв на столі. Дай мені хоч кусень хліба.
Всі ці найвишуканіші страви для Ісуса. Я не можу тобі їх дати.
Так багато одягу, дай мені якусь одежу, бо я своєї не маю.
Як я можу дати тобі цей одяг, коли я його приготувала для Ісуса?
Славимо маму, що кличе до храму, ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Просить Ісуса маленька дитина, щоби щасливою була родина. Перед престолом складе рученята, молиться щиро за маму і тата. Просить, щоб в хаті не було вже сварки, слова поганого, злобної чарки, тільки любов. Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру, Сповнені очі світ. Дай же нам, Боже, розуму сили, час цей тяжкий пережить. Всміхнулось небо синіх плес, бо Бог покликав з гробу сина, і він воскрес, Христос воскрес, Творця святого Син єдиний. І
Бог мене любить, добре я знаю, вітром голубить, сонцем ласкає, небо привітне, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче, небо привітне, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче. Сонечко над горою сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світі. Не давайте суму жити, посміхайтеся.
Проситься сльоза, зникав останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Небесна синя благодать лягає над церквами, а я прошу Ісуса здоров'я для родини, а я прошу Ісусика здоров'я для родини.
Мати Божа, ти моя надія на краще й безтурботне життя. Я прошу щиро, о Маріє, дай щастя і здоров'я всій моїй сім'ї.
Знаю, ти завжди зі мною, мій брат і наставнику, мій неустанний захисте, мій синьоокий янголе, синьоокий янголе, мій друже пора.
Сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Та квітучі гаї і калини цвітуть,
Молюсь до Бога і до цих небес, в яких дзвіночків жайворонків чути. У кожному із нас Христос воскрес, свавіллями неправдою не скути. У кожному із нас Христос воскрес, свавіллями неправдою не скути.
Такій гарній родині християнській нашого Борщівського деканату. Нехай Господь Бог благословляє ту велику працю, яку зробив на сьогодні отець декан з пані Їмостю. І, властиво, нехай Господь Бог благословляє священиків, які сьогодні так активно залучили ту молодь до тої великої праці з'їзду.
Даваймо разом руки, складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині, скажімо до Христа, що ми усі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Всі священники своїми діточками вийти на сцену. Священники з діточками, прошу, прошу. Ми є родина, гарно. Маленьких діточок прошу на сцену.
Як добре у родині життя своє прожити, як добре у родині добро й біду ділити, і як радіє мати, і як радіє тато, коли в своїй родині так діточок багато. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Ми є родина у Христі.
Христос воскрес із Мертвий смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне. Кланяємося Його прийде воскресенню. Ще раз Христос воскрес. Я кажу, направду, ми є родина. Такий пробіг той час, якби його і не було. Господи, добре нам тут буде. Але приходить все час і пора, коли ми мусимо завершувати цей час того виступу, цей концерт, цей з'їзд дорогенької нашої молоді, так само духовної пісні, як я кажу, вже до отців кінця світу не буде. Гадайте чого? Коли Мойсей прийшов до Бога і просив за Содому і Гомору: Господи, якщо буде 50 праведників, чи врятуєш? Врятую. Подивіться, скільки сьогодні є таких учасників. Так що поки що цього року кінець світу, каже Господь, відміняється. Добре, сили вам, наснаги, радості від життя, бо ми є велика єдина родина. Христос воскрес! Оце точно, бачите, воскрес.
Дорогі в Христі, давайте змолимо Отче наш за нашу пані Їмость, яка так пристарала і допомогла отцю, як права рука істинно належиться дружині священика, і
<laughs> Добре. Так.
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
зібрала.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, від лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І благословенний
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Нагороди всім учасникам, всім тим, які прийняли активну участь в підготовці того конкурсу. Ну, а саме більша нагорода всім вам, нехай Господь всіх благословить вас на довгі щасливі роки життя, щоб радість і Боже благословення було з вами.